Електронні цигарки та вейпи набирають неабиякої популярності серед молоді. Стильний дизайн, багато диму, а також відсутність неприємного аромату, так як від звичайних цигарок, приваблюють дуже сучасну молодь. Не виняток і луцькі школярі. Кілька учнів вийшли на перерві чи то після уроків відпочити неподалік навчального закладу. На перший погляд здається, що хлопці і дівчата просто сидять та спілкуються. Втім, бачимо, для них це, так би мовити, справжній перекур, як у дорослих. Якщо раніше зрозуміти, що дитина почала бавитись цигарками, було простіше простого, бо ж неприємний запах від тютюнопаління було чути здалеку, то тепер те, чи курить ваша дитина, здогадатись майже неможливо. Адже у світі з'явилися електронні цигарки та вейпи з найрізноманітнішими ароматами. Такі девайси швидко набрали популярності і бавитись ними почали навіть діти. Воно й не дивно, бо ж придбати так звану електронку можна з легкістю в інтернеті. На одному із сайтів бачимо, при замовленні про вік навіть ніхто не запитує. Про проблему нібито знає чи не кожен другий. Відомо про неї і у школах.
Безпосередньо в школі там ніхто їх не ловив, дітей такого не було. То, що діти користуються і можуть десь їх використовувати, безумовно, це не секрет. Я це знаю. Коли, наприклад, я на своїх уроках стараюся з дітьми обговорювати подібні теми, то є діти, які кажуть, що вони пробували, що вони вживали. Де ви берете? Та кажуть, подивіться навколо, вони є в вільному продажі.
Зовсім не дивно, що луцькі школярі підхопили таку тенденцію.
Проти тютюнопаління, алкоголю, наркотичного, психологічно зацікавлені.
Адже усе, що швидко набуває популярності у світі, підлітки підхоплюють чи не найперші.
Батьків, тому дитина завжди буде дивитися, орієнтуватися на своїх батьків.
Втім, переконує, навчальний заклад не стоїть осторонь і з усіх сил намагається донести до своїх учнів інформацію про шкідливість куріння.
Тобто загальна, безумовно, відсіє відсотків 30. Скажу про ту роботу, яка робиться в нас в навчальному закладі, це починаючи з батьківських зборів. Кожного тижня відбуваються класні збори, виховна година, де вчителі, класоводи, класні керівники звертаються до дітей, показують всі можливі, абсолютно всі можливі ролики, які є в Ютубі, в інтернеті, про шкідливість цих речей. Коли діти бачать, особливо це учні, починаючи з 9 по 11 клас, старші класи в основному, дивляться на шкідливість, вони переосмислюють це.
Тож директор школи каже, для того, аби школярі перестали або навіть і взагалі відмовилися від ідеї спробувати вживати ці шкідливі девайси, повинен бути комплексний підхід. Адже переконаний, сама заборона від вчителів чи батьків не вплине на підлітків. Людина повинна сама усвідомити, що це дуже шкідливо.
В світі існує міф, що електронки менш шкідливі за звичайні цигарки. Втім, насправді це зовсім не так. Вживання цих девайсів ще більш шкідливе, особливо якщо починати у юному віці.
Електронні сигарети є шкідливими, так як вони викликають ризик захворювання серцево-судинної системи, можливо бути підвищення артеріального тиску, підвищення частоти серцевих скорочень, також погіршення пам'яті, порушення нервової системи, порушення настрою. Також можуть бути зміни в загальних і лабораторних обстеженнях. Звичайно, зараз діти стали дуже якби вживати електронні сигарети, це стало якби модним і популярним, але в подальшому це може викликати ризик багатьох захворювань, які можуть призвести також для онкологічних захворювань.
Тож, звісно, молодим людям бути осторонь від процесів, які набувають популярності у всьому світі, дуже важко. Втім, аби вберегти свою дитину від вживання електронок, варто про це подбати заздалегідь. Провести роз'яснювальну бесіду, повідомити дитині про шкідливість та наслідки такого вживання. Словом, спробувати достукатись до її свідомості, аби бажання здаватись крутим серед однолітків зникло, а мета зберегти своє здоров'я перемогла.